А яку вона співала про свою долю?
Аддав мене батенька за крутиє гори, не дав мені батенька нещастя, недолі.
А як вона співається?
Аддав мене да батенька за крутиє
Тіє гори, не дав мені да батенька нещастя, не долі. Такі надо.
А далі?
Ну, вона сама все так співала.
А як далі?
Не дав мені да батенько нещастя,
Ще не долі, ой, дав мені да батенька, два сивиє воли.
Дав мені да батенька два сивиє воли, а
Воли, дай
сиві воли, а льоду й да льоду.
А
Виорали сиві воли на льон на квасолю. Пойду я молоденька квасолі садити.
А то співайте, така красива пісня.
Так воно ж не клеїться.
Ну хоч трошки ще. Вирали ті воли.
Виорали сиві воли на льон на квасолю.
Солю,
Пойду ж я молоденька квасолю садити. Пойду ж я молоденька квасолю садити, насадила квасолечки, насіяла льону. Насадила квасолечки, насіяла льону, ой, пойду ж я молоденька тепер додому.
А слова можете?
Прийшла додому, сіла за столом. Сіла за столом, да й пишу пером. Худо було жити з таким мужиком. А ще худо буде, що й такого ні.
А що куди би ж такого не
А тоді я вже й не знала.